Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною, і з вами Валентина. Сьогодні в нас рукодільний епізод з темою «Консервую свої літні процеси і починаю осінні». І невеличкі плани, і два нових процеси вже в роботі. Приступимо. Спершу, мабуть, я вам покажу свою покупку, щоб за неї не забути прибрати з столу, щоб залишити нам місце. Це ось така бобінка. Ціна була дуже солодка на неї, двісті чи сорок, чи щось таке, гривень двісті тридцять вісім. Це мохер. Характеристик не, не, дівчатка не зберегла. Ну, мабуть, на поліаміді. Ось такий тоненький, півтори тисячі, здається, метрів в сто грамах. Можливо, і ні. Ні, не півтори, мабуть, дев'ятсот метрів в сто грамах. Ось такого красивого кольору. Правильно він вам передається, він трішки світліший. Я, коли його побачила, я загорілася кардиганом. Потрібні кардигани і мені, і доньці. Я вже його намалювала в своїй уяві. Ем... Пряжа прийшла мені, але я не розрахувала товщину ниточки. Я думала, що в мене є підмот, я додам і вирішу ці всі питання. Основне моє завдання з цим майбутнім виробом, я ще його не починала, ще він в процесі виношування задумки. Я хочу знімати майстер-клас, як там вийде, дівчата, приходить осінь, наступає пора рукодільна, то хочу якось майстер-класами просувати свій канал, так він краще просувається, тому що на влогах, ну, є перегляди, але підписників дуже мало. Канал стоїть на місці. Так от, наступає пора рукодільна, можливо, більше дівчат будуть в'язати, коли будуть ем ка, більший загал їх побачить, то планую. Можливо, не на осінь, а на весну так це буде. Чи на зиму в приміщенні мені знадобиться, в приміщенні кардиган такий. І доньці на роботу теж. Кому буде, ще не знаю, просто плани, бо мені і собі хочеться, і доньці потрібно, і ще не вирішили, що ми хочемо. Основна моя така вимога до мого в'язання кардиганів, щоб не купувати пряжу, а в'язати з тієї, що є. Я пішла по своїх запасах, стала шукати. Я знайшла один моточок ось такої Lana Gold вісімсот. Можна її сміло брати на підмот. Я зв'яжу зразочок і попробую, але тут мені потрібно буде докупити.
Ну, тут пише вісімсот, вона, мабуть, сімсот з чимось зараз. Ну, у мене це ще старого зразка, це дуже-дуже давно цей моточок у мене залишився. вісімсот метрів. Дуже подобається мені цей колір, мабуть, він камінь, а можливо, і не камінь. Колір двісті сьомий. Красивий такий бежево-сірий меланж, холодний відтінок. Стара в мене закупка пряжі, старий метраж, там зараз сімсот вісімдесят, здається, метрів. Ну, скрізь нас дурять, скрізь не додають. Пачка масла вже не двісті грама, сто вісімдесят давно, і все, і шоколад, і все, все так, як наші реалії, то тут в мене ще моточок вісімсот метрів. Що хочу сказати, що навіть коли я дійду висновку, що мені потрібно докупити, мотків два мені вистачить. Це гривень десь сто п'ятдесят — сто шістдесят я витрачу ще. І в мене, в принципі, він буде бюджетний. Але що я не вирішила, не в'язала я зразочка. Знайшла цей моток, потім на роботі знайшла бобінку. Думаю, у мене щось було схоже. Я знайшла ще одну бобінку схожого кольору. Ось така красива пряжа. Такий колір сіро-бежевий теж. Ну, такий, знаєте, як перлини є такі, і не сірі, і не бежеві, красиві такі. Це мені хтось дарував з дівчаток. Зегна Баруфа Кешвул, півтори тисячі метрів на сто грам, гребінний меринос, сто відсотків, виробник Італія. Дарував хтось із дівчат, зважу, мабуть, Юлія Мілієва дарувала. Дівчатка, не пам'ятаю все, можливо, когось не назву, не пам'ятаю. Просто пряжа ця є, і я хотіла її спробувати ще зв'язати з неї зразочок. В принципі, підходить пряжа по метражу, по, по кольору більш-менш такий трішки, можливо, буде ефект муліне, але то, в принципі, буде добре. Але тепер, я думаю, пряжа гарна, меринос, в мене тут вистачить на ковтинку спицями, три ниточки, мені потрібно зважити. І мені тепер жаль таку гарну пряжу. І ця гарна пряжа, і ця гарна пряжа. І не хочеться їх женити, хочеться спробувати зв'язати із цієї Загнабаруфа. Я кешвул я не в'язала ніколи виріб. І я думаю, можливо, я це залишу на якийсь виріб, просто лицевою гладдю якусь ковтинку чи на щось. Поки що я вирішила, що цей процес у мене відпочине. А поки я почну в'язати, Швидше за все, це буде ця ниточка дужче підходить по кольору, і щільність мені полотна дужче підійде, бо цю ниточку одну цю і одну цю не буде співпадати з моєю задумкою, яку я хотіла бачити в цьому кардигані. Тож, швидше за все, що я почну в'язати, як буде час, з цієї пряжі, з Mix Mohair і Alize Lana Gold вісімсот. Дуже мені подобається ця пряжа в підмоти. До таких гарних сортів пряжі можна і до кідмохеру, до мериносу підмішувати і зекономити трішки на метражі, ну, на собівартості виробу, але пряжа тут непогана. Тут в складі п'ятдесят відсотків акрилу, п'ятдесят поля, п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят один акрилу, сорок дев'ять вовни. Хочу сказати, у мене ще старого зразка, то вона м'якесенька, вовна тут присутня, пряжа гарна. Оце така, такі мої плани. Я перейшла так, ну, не вмію я, дівчат, по сценарію, у мене все ззаду наперед, ну така я є. З покупок перейшла на плани. Ну, то вже розказала, приберу з столу план, зв'язати кардиган. План не строковий, осінь, зима, весна. Якось так. Швидкого в'язання в мене на каналі немає і не буде. У мене канал не для заробітку, не приносив він мені грошей великих. Я просто, це мій релакс, моє хобі. Я ним не заробляю, тому великих результатів немає і не чекайте, дівчатка. Я думаю, хто ще сам зі мною зрозумів, що, що та як, то в'яжу тільки в вільний від роботи, від сім'ї час, в'яжу по натхненню, в'яжу з задоволення, не з-під палки. То такі результати. Я розумію, можна зв'язати швидше, можна, але не хочеться. Для мене все потрібно робити в задоволення, а не з-під палки. Так, почнемо. Почнемо з консервування моїх процесів. Наступає вже осінь, вже наступила. Сьогодні в мене перше вересня. Всіх вітаю з Днем знань, батькам терпіння, вчителям теж сил наснаги, учням старанності в навчанні, бо, як не крути, освіту потрібно мати. От потрібно вчитися. Мені подобається, що наш час такий настає, коли цінуються фахівці, ну, більш-менш, так би мовити, то потрібно вчити щось. Синові говорю, вчися, вчися, вчися. Я жалію, що в свій час <laughs> не вчилася. Ну, якось тоді всі, у нас в, на, в мій вік не дуже хто вступав в інститути, у нас якось професійно-технічна освіта була. Ну, а тепер би Вернула б назад і говорю всім: учіться, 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 всьому свій час. Учіться. Так, законсервовую я процеси, свою сукню так я пряжі і не дозамовила, думала, думала, але подумала, що вільних коштів немає зараз, заморозити їх у пряжі, ну, якось немає можливості. Я думаю, що ніде не дінеться ця пряжа Alize Diva Silk Effect до весни. Весною почну в'язати, щоб до літа було мені сукня до початку, ну, до травня десь місяця. Дозамовлю. Або, можливо, буду, потрібно мені замовити буде пару моточків якихось і дозамовлю цієї пряжі, ну, туди вже ближче до, до сезону. Ось на такій стадії в мене з комірцем я не вирішилася, як мені тут бути, дівчатка. Ось засвічує, нічого не видно. В мене вже п'ята година. Сонечко сідає. Ну, ось так. Планка, думалося, комірець мені поло, але вже я передумала. Буде, мабуть, швидше за все, якось так. Щось придумаю, ще не вирішила. Регланом, типу, зверху, сукня буде сукня. Просунула, ну, десь до середини бедра. Відкладаю, ховаю, бо в мене тут воно було в, у, в контейнерах складено. Тепер сину вивільняю поличку, забираю своє в'язання, він буде ставити підручників. сімнадцять підручників приніс, дівчат. Коло мене гора, то тепер і вирішила зробити це відео. Винайшла хвилинку вільного часу, консервую, складаю цей процес. Далі йде на консервацію цей процес. Сукня для онучки була задумана. Сукня круглою кокеткою гачком. І дошивалась, хотіла я дошити тканинну спідничку, але кокетка зв'язалася, все добре, все підходить, поки зупинилася на стадії, ми думали, яку тканину підібрати, а потім подумали, вже не актуально буде, сукні є, є чого що носити. На наступний рік буде, можливо, актуальніше, то буде на наступний рік. Вони в мене були в гостях, ми думали, міряли, дивилися і залишили. То я на такій стадії залишаю, бо, можливо, прийдеться мені буде і розпустити пару рядочків, можливо, ще прийдеться дов'язати висоту кокетки на той рік. Моточок в мене тут пряжа є, я вже в мене, ви знаєте, така задумка вив'язати всю цю пряжу до кінця, можливо, це буде кофтинка, чи тунічка, чи футболочка, якщо не сарафан, це теж таке потрібно. Ну, цей процес Іде теж консервацію, будемо думати, що ми хочемо, що ми плануємо і як ми плануємо. Зараз я спробую, дівчата, вімкнути світло ще додаткове, можливо, мені вдасться трішки покрасити, покращити картинку. Ще я фотофону не клала, МК не знімала, то такі в мене швидкі відео без, без фотофону. Якби ще не впала тут лампа, потрібно це все якось змудрувати, зметикувати і виставити. Вибачаю, що затримую вас своїм світлом, але ну, ніби трішки краще. Так, цей процес теж я пакую сюди. Моточок. І цей. Дуже жаль, що я не встигла, дівчат, зв'язати. Єдине, за чим я сумую, що я не встигла, ну пізно почала і не було мені часу. Оцю мою сукню. Ну, на те літо буде як знахідка. Ось на якій стадії іменно і пряжа є, все є. А можливо, і зимою дістану і буду потрішки ковиряти, як такий процес віддихалочка. Це в мене буде сукня гачком. В'язатиметься отак, оце плече, отак. І це плече. Тут тоді шиється, подивлюсь, рукавчики дов'яжуться, пройми теж дов'яжуться. В'яжеться просто лайтово, захотілося мені такої сукні, то я думаю, вона буде. Чи домашня, чи на вихід, на роботу. Пряжа гарна. Хто не пам'ятає, нагадаю, я купила її ще, мені вистачить і на процес, і на кофтинку внучці вже на весняно-літню. В планах є зв'язати кофтинку з цієї пряжі. Пряжа Yarnart Cotton Soft. Дуже подобається вона мені в гачку. Я почала гачкувати, то я в захваті від цієї пряжі. Пряжа для гачка дуже-дуже гарна, економна, така приємна. сто грамах шістсот метрів, п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків поліакрилу. Гарно лягає у візерунок. Після прання виглядає теж добре, це вже в мене випраний цей, ця деталь. Пряжа гарна, буду брати ще її на гачок. Так що поки що не маю, не бачу доцільності тратити час, якого немає, на в'язання тих речей, які я вже не, ви, не вигуляю, <laughs> не вдіну. І це би були один, однопроцесниця і не було каналу, можливо, б я б і в'язала б. А так, поки що так. Так, далі питаюсь вашого Вашої думки, дівчатка, зараз зробимо красиву знову картинку. Як ви мені скажете, я планую консервувати процес. Вже я так поприбирала, міста вже нам не потрібно, зробимо красоту. Це у мене з мила, подарувала мені донька. Ось такий набір. Сумку. Планувала я в'язати сумку з, з рафії. Рафія Ідзбі, така бордового, я говорила, неодноразовий костюм такий з льону є в мене. Але тепер вподобала чорну сумочку, ношу той прототип, по якій я хочу в'язати цю сумку, то, в принципі, необхідності поки що мені немає, я хотіла знімати ем ка. Тепер думаю, чи актуально буде. В принципі, якби це був виріб якийсь плечовий, то я б зв'язала б виріб, зв'язала б, зняла б ем ка і випустила. Але коли це сумка, це більш мені, ну, зимою я його б не носила, отака осінь, весна, літо, не знаю, чи зв'язати чи ні, знімати чи ні, поки що є нагальніші питання, нагальніші процеси, і потрібно готуватися до зими, то не знаю, підкажіть, як вже мені його домучити, зняти ем ка чи відкласти на зиму. Не знаю, чи в'язати будуть на наступний сезон. Не знаю, чи в'язати будуть, бо пов'язкою вийшло, просили, ніхто ні в'язав, ні якось так. Тільки час потратила. Так, це я вам розказала. Напишіть, як ви думаєте, що б ви зробили на моєму місці. Дівчатка-блогери або просто глядачі, що хочете, чи в'язати, чи не в'язати. Ну, я, в мене вісімдесят відсотків думки, що в'язати його я не буду. По часу не, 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 не вистачає часу і немає такої стовідсоткової гарантії, що цей виріб зайде. Я тепер переходжу до основної такої частини, яку я саме більше люблю в в'язанні, це починати нові процеси. Ну, така у мене є біда. Люблю починати нові процеси. Буває, у мене виріб лежить довго, незаправленими кінчиками, або не випраний, так якось на даний момент, дивлюсь, лежить у мене кофтинка з в'язальної толоки, і сукню я дов'язала. Це такий маленький спойлер вам на наступному відео я вам покажу, дівчат, вже готові роботи, бо хотілося б показати б на собі його. Зараз просто немає в мене змоги зробити фотосесію. Ну, я почала в'язати нові процеси. Ось, так сталося, що мені хотілося чогось почати, якийсь такий настрій був, я надихаюся в'язанням, і я взяла, в мене було два мотки ось такої пряжі, сто відсотків поліестер, двісті грам, сто двадцять метрів. Пряжу цю мені подарувала Надія з Німеччини, канал «Життя з Надією».
Так, м'якусеньке таке, як хутро, ніжне, ніжне таке м'якеньке. Воно на дотик як ем, на коперіс, таке м'якеньке-м'якеньке. І я з цього виробу хочу зв'язати чи жилетку, чи курточку доньці, вже, внучці. Вже один моток я зв'язала, думаю, буде актуальний, чи жилет, чи куртка в мене по завданнях, щоб це було куртка. Або навіть і коротенькі рукава будуть такі невеличкі, воно теж буде гарно виглядати. Є ж такі м- хутряні жилети з короткими рукавами. То ось якось так, ось така пряжа в мене. Я вже тут просунула, гарно просунула, два вечори працювала. Ну, тут так загалом і не скажеш, воно в мене тут на, на булавці на додатковій. Я пров'язала вже, розділила це полотно, вив'язала пілочку і вив'язую другу. Кругла горловина в мене тут буде такий виріб, кофтинка, будуть гудзики. Отвори для гудзиків я зробила, хоч якісь сюди-сюди великі. У мене в задумці білі такі перламутрові. Ну, подивимося, як воно буде. На такій стадії хочу під'єднати сьогодні інший моток і просунути якнайшвидше. Це у мене пролежало два дні цей процес. Я до нього не доторкалася, бо мені потрібно було зв'язати, почати в'язати ще один новий процес. З такої красивої пряжі. Колір передається неправильно, він у мене рожевий такий колір Барбі і фуксія. Це мохер, мабуть, на поліаміді, надписів тут немає. В мене ниточка з двох ниточок. Ось таких. Одна тут, правда, йде як муліне, бачите, на білій основі тут йде червона і пушок, а друга, а друга це не бавовна випадково, схожа на бавовну. Да, дівчат, бавовна з акрилом дуже схожа на ту, що я вам показувала, Cotton Soft, тільки тоненьку. Це, мабуть, бавовна і акрил, це мохер і поліамід, здається. Як так на дотик, як на око, <laughs> так би мовити. Я ось, зупинилася з роботи, вхопила, не дов'язала рядок, як вам показати. Ну, це у мене є, вибачайте, не до картинки. Так, це реглан зверху, ось у мене йде регланна лінія.
Це рукав з візерунком. Спинка, рукав — це буде кардиган. До середини кісточки бедра такий. Резиночка, обв'язка планкою і горловинка один на один. Такий легенький, гарний, святково-повсякденний кардиганчик в мене буде в'язатись. Я вже почала, ще регланні лінії просуваю, не дов'язала. Ось на такій стадії в мене цей процес натхненний, захоплюючий, в'яжеться гарно, дуже гарно підійшли спиці, вони розпрацювалися, ну, ці три з половиною гарно Кнітпро, Мантфул. Три з половиною гарно скользять. П'ятірка в мене ще не так швидко працює, ще не розпрацьовані, але вони мені достойні, я їх можу поставити на один щабель з чиагу. Ну, в принципі, більше п'ятірки у мене не було, в мене є три, три з половиною і п'ятірку. Я купила, коли в'язала для паутинки рукава. Ось такий ой-ой-ой. Все, дівчатка, перегоріла моя ниточка, от тобі й на. Не хотіла вузликів робити, ну то не біда. Десь тут під'єднаю на початку ряду, потім сховається, то не біда. Оце такий мій процес новий. Далі я пров'язую, теж захопилася я в'язанням на спільник Наталки Коржової «Краса із залишків». В описі під відео я залишу посилання на, на дівчаток цього спільника, бо я думаю, це буде проміжковим відео в цьому спільнику. Сьогодні вже перше число, то вже ми можемо показувати свої результати. Мене закупив був гачок, це такі в мене роботи, я за вечір зв'язувала по два квадрати. Нагадаю, це я не дов'язала, трішки під'єднала щойно новий моток, бо я вив'язала вже один моток. Зараз я порахую, скільки вийшло у мене з одного мотка. Ось така пряжа, вихід гарний на мотки. І в секційній пряжі мені подобається пряжа, метраж. Ну, ця пряжа на знижки я брала, можливо, ви не знайдете. сто грам триста шістдесят метрів, рекомендують гачок три, я в'яжу три двадцять п'ять, чотири, чотири з половиною спиці, п'ять мотків на кофтинку. Ну, ось така пряжа. Пряжа сто відсотків акрил.
Так, що в мене вийшло? Це не будемо рахувати. Це півмотка, порахуємо, скільки в мене вийшло квадратів, скільки я зв'язала квадратів з цього, з одного мотка. Ось так по-різному лягає він, обв'язую білим лавсаном з Аврора. У мене є ще два мотка лавсану з Аврори і два мотки ось такої пряжі. З такої буду однозначно вив'язувати всі квадрати, отакі. Найбільше в мене буде в пледі ось таких квадратів, найменше буде квадратів зв'язаних спицями. Хочу використати цю пряжу, і плед зайвим ніколи не буде. Нехай буде. І використаю всю цю пряжу, і лавсан, і цю. Так, я зв'язала один, два, бачите, по-різному лягає три, чотири, п'ять, шість квадратів в мене вийшло таких. І дов'язала я ж той білий, що вам показувала з білого лавсану, ну вже не показую, бо він в тому відео у мене був в минулому майже готовий. І ще один ось такий жовтенький вийшов. Жовтенької пряжі в мене вже немає, такий білий лавсан є, ще буду в'язати з нього теж квадрати, бо буде дуже рябе, так як саме більше в мене отаких квадратів, не хочу, щоб дуже рябе воно було. А обв'язуватиму швидше за все северянкою, так як і говорила вам в минулому відео. Оце такі ще процеси, які заполонили мене, які я в'яжу з задоволенням, чергуючи з основними роботами, і городніми, і домашніми, і так далі. На цьому, дівчаточка, буду прощатися з вами в сьогоднішньому невеличкому рукодільному епізоді. Дякую вам, що ви зі мною. Щиро вдячна вам за підтримку в коментарях, вподобайках та підписку. Ви в мене найкращі мої глядачі. Я старатимусь працювати ще більше, краще, наскільки є в мене можливість технічна і по часі на, на каналі, щоб радувати вас своєю присутністю, своїми роботами, своїм, своїми рукоділлями, бо ми надихаємося одна до одної, і це, дівчат, приємно. Це приємно, це мотивує, надихає. Бо коли опускаються руки і не хочеться в'язати, почитаєш коментарі, чи отримаєш подарунок від глядачів чи рукодільних подруг. Це зовсім інші відчуття, це показує, що ти комусь потрібен, тебе дивляться, тебе чекають. Це, ну, багато, багато дає натхнення, енергії і мотивації, бо опускаються руки, і часу немає, заморений, і не можеш виділити тих півгодинки. Ну, таке життя. Але стараємося працювати, підтримувати одна одну. Тим більше наступає наш осінній час, наш час в'язання для релаксу і для душі. На цьому міцно-міцно вас обіймаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення, мої любі!